День народження. Сьомо, я бажаю тобі багато грошей, багато потрібних зв'язків і поваги. Та в мене це все й так є. Ну, тоді дай тобі Бог провести залишок днів на волі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У міністерстві чутка пройшла. Секретарка народила сина від міністра, і він схожий на нього. Дізнавшись про це, міністр викликає помічника. Слухай, сходи в пологовий будинок, дізнайся, чого там базікають, що він схожий на мене. Помічник повертається. Ну що? – запитує міністр. Як дві краплі води, маленький, лисий, нічого не розуміє і постійно кричить. Любий, ти мене кохаєш? Варіанти відповідей. Перше. Катю, ну нафіга починати ранок зі скандалу? Друге. Щось мені не подобається такий початок. Третій. Скільки? Четвертий. Що з машиною? П'ятий. О котрій повернешся? Шостий. Багато не пий, колишнім не дзвони. Повзе чоловік пустелею. Раптом бачить, з піску визирає старовинний глечик. Він його хапає, відкриває, а звідти джин. О, мій великий спасителю, я сидів у цьому глекові 1000 років і в знак вдячності виконаю будь-яке твоє бажання. О, хочу, щоб мені завжди щастило. Виконано, о мій спасителю, сказав і зник. Чоловік роззирнувся, а з-за бархану джип виїжджає з туристами. Вони його підвозять до міста. Він телефонує додому, йому повідомляє, що помер його далекий, багатий родич і залишив йому всі свої статки величезні. Гроші переведуть негайно. Чоловік радісний і багатий йде до ресторану святкувати. Їсть, п'є, знайомиться з індіанкою. Вони мило спілкуються, і в якусь мить чоловік починає зосереджено дивитися на крапку на лобі дівчини. «Щось не так?» – знітилася та. «Та ні, все класно, але ось ця крапка у тебе на лобі, якось вона мені не дуже подобається». Ну, так зітри її, якщо хочеш. Чоловік стирає крапку і починає сильно сміятися. Що сталося? <laughs> Не повіриш, машину виграв.